Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про індексацію зарплати за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. На неї впливає індекс інфляції за серпень двадцять четвертого року, а він дорівнює сто цілих шість десятих відсотка. При індексації пам'ятаємо два важливих правила. Перше. Індексуй зарплату в межах прожиткового мінімуму для працездатної особи. У жовтні, та й в принципі, як і весь дві тисячі двадцять четвертий рік, цей показник становить три тисячі двадцять вісім гривень. І друге правило – вірно визначай базовий місяць, адже від нього залежить коефіцієнт і сума індексації. Тут є два варіанти. Перший – оклади у дві тисячі двадцять четвертому не підвищували. Тоді для працівників базовим є грудень дві тисячі двадцять третього року. І другий, коли оклади підвищували, тоді базовим стане місяць останнього підвищення за обійманою посадою. У жовтні вперше право на індексацію зарплати виникне у працівників, яким оклади востаннє підвищували не тільки з грудня двадцять третього по лютий двадцять четвертого, а і у березні та квітні дві тисячі двадцять четвертого року. А от ті, хто підвищував оклади у травні дві тисячі двадцять четвертого та пізніше, поточну індексацію у жовтні не нараховують. Ось у таблиці наведено коефіцієнти для індексації зарплати за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року та суми поточної індексації. Але ж пам'ятайте, ці суми можна одразу брати лише для повністю відпрацьованого місяця на умовах повної зайнятості. Також зручний калькулятор індексації є на нашому сайті Бухгалтер дев'ять один один. Тут ви можете вказати базовий місяць та місяць нарахування індексації і отримати її суму. До речі, сайт Бухгалтер дев'ять один один входить до пакету три в одному. Замовивши про доступ, ви отримаєте доступ до усіх матеріалів ще й на сайтах Factor та бухгалтер крапка ком крапка ю а. Ну, а це просто джерело нескінченних корисних порад, професійних консультацій та актуальних новин. Тож не зволікайте, телефонуйте за номерами, що ви бачите на екрані. Отже, індексація. Давайте швиденько на прикладах покажу, як користуватись нашою таблицею. Востаннє працівнику підвищували оклад у квітні дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку з підвищенням ем зе пе. Базовим є квітень дві тисячі двадцять четвертого, жовтень двадцять четвертого року відпрацьовано повністю на умовах повної зайнятості. Сума поточної індексації сто дві гривни дев'яносто п'ять копійок. Значення на перетині графи квітень з рядком дві тисячі двадцять чотири сума. Якщо ж місяць відпрацьовано не повністю, або на умовах неповного робочого часу, або і те, і інше, тоді суму індексації визначаємо з розрахунку повного робочого часу, а виплачуємо пропорційно відпрацьованому часу або зайнятості. Ось так, як на прикладі.
Працівник з повною зайнятості звільняється четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. У цьому місяці він відпрацював чотири з двадцяти трьох робочих днів. Останній раз підвищували оклад у липні двадцять третього, тож базовим для нього є грудень того ж двадцять третього року. Сума поточної індексації в жовтні двадцять четвертого з урахуванням відпрацьованого часу становить двадцять дві гривні шістдесят чотири копійки. Беремо повну індексацію. Значення на перетині графи грудень з рядком дві тисячі двадцять третій сума, ділимо на двадцять три робочі дні та множимо на чотири робочі дні. На сьогодні у мене все. А ще більше цікавих прикладів на тему індексації є у тематичних статтях на сайті Фактор. Посилання залишу під відео. Тож долучайтесь до щасливих власників пакету «Продоступ». І дуже прошу порадувати нашу команду лайком до цього відео. Це своєрідна подяка за нашу роботу, результати якої ви отримаєте на каналі абсолютно безкоштовно. Гарного вам дня і до нових зустрічей!